We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asks me, do you
Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу показати вам один метод обробки горловини за допомогою тамбурного шва. Цей метод дуже акуратний, виглядатиме все дуже гарно і охайно, але він доволі кропіткий і, не дивлячись на це, результат буде дуже гарний, тож прошу придивитися до цього методу, можливо, він вам сподобається. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нитки. Нитки ми беремо або ті, якими ми в'язали основне полотно, але не товщі. Можна взяти тонші, товщі не рекомендую брати, це точно. Далі нам знадобиться гачок. Гачок ми беремо той, яким, який підходить під номер спиць, якими ми в'язали основне полотно. Тобто спиці в мене були три з половиною, значить гачок я також беру три з половиною. Є один нюанс, якщо я хочу трошечки підстягнути горловину, то гачок я беру на пів розміра менше. Не потрібно нам буде пропускати петлі чи пров'язувати там через одну петлю. Цього робити не треба, краще взяти на пів розміра менший гачок. І далі саму горловину я буду вив'язувати спицями також на пів розміра менше. Спиці я беру номер три, бо основне полотно було три з половиною. Звідки ми починаємо? Можна розпочати із середини спинки, а можна розпочати, от в мене тут початок ряду був на лівому плечі, отже, я звідси і починаю прокладати наш тамбурний шов.
Отже, беру я гачок, і дивіться, дівчатка, у мене тут ішов набірний край. У вас, якщо ви в'язали знизу вверх, у вас тут може йти закриття. Як я вже й казала, чіпляємо кожну петлю. Отже, вводимо гачок в петлю, витягуємо ниточку, у нас утворилася петля на гачку. Далі знаходимо наступну петлю, вводимо в неї гачок, захопили нитку, вивели. У нас дві петлі на гачку, і ми ниточку протягуємо, другу петлю протягуємо під першою. Далі знаходимо наступну петлю. Петлі пропускати, як я вже казала, не треба. Вивели ниточку, протягли через петлю на гачку. Далі наступна петля. Захопили ниточку, вивели, протягли її через петлю на гачку. Ось так от в кожну, в кожну петелечку, не пропускаючи, робимо ось такий тамбурний шов по колу. Ось у мене остання петля на гачку. Тепер нам потрібно з-під цього ось з косичок тамбурного шва витягувати петелечки. Так як спицею робити це незручно, я для початку буду витягувати їх на гачок. Гачок я спеціально взяла ось такий без ручки, щоб потім було легко перезнімати на спицю. Отже, одна петля в нас є. Тепер вводимо гачок під обидві дужки нашої першої петлі з тамбурного шва, з косички нашої, так? І ось таким чином витягуємо петелечку. Далі заходимо, заводимо гачок під оцю косичку, слідуючу, під обидві дужечки і витягуємо слідуючу петлю. Далі ось так. І ось коли в мене набереться певна кількість петель, я їх перекину на спицю. Отже, продовжуємо ось такими рухами витягувати петелечки. Дивіться, як це виходить. Косичка наша залишиться всередині полотна. Ну ось, я вже набрала деяку кількість петель. Тепер я їх перекину на спиці і буду далі за допомогою гачка набирати ще петлі повністю по колу. Ось так це роблю. Так.
Ось так можна перетягти на ліску і знову далі піднімаю на гачок петлі. Після того, як я набрала всі петлі, я вив'язую лицьовими петлями три рядочки у висоту. Дивіться, як, оскільки в мене пряжа товстенька, то мені вистачить трьох рядочків. Висота залежить від товщини вашої пряжі. Якщо у вас пряжа тоненька, то ви вив'язуєте у висоту лицевими петелечками приблизно п'ять рядочків, я думаю, більше не треба. Ось так от вив'язую я три рядочки і зустрінемось. Після того, як ми з вами виконали зовнішній карман, тепер нам треба вив'язати його внутрішню сторону. Для цього нам треба підняти таку ж саму кількість петель, як на зовнішній стороні кармана, так і по внутрішній. Ось у нас тут ось ці петелечки є з тамбурного нашого шва. Ми або беремо гостру спицю, піднімаємо їх, або знову ж таки допомагаємо собі гачком і піднімаємо ці петлі. Я взяла ще один моточок, я його використаю для внутрішнього карману, потім цю ниточку обріжу. Отже, піднімаємо петелечки і знову ж таки по внутрішній стороні ми їх пров'яжемо три ряда лицьовими. З кожної петлі ось так от потихеньку піднімаємо гачком і потім переносимо їх на спицю, так як ми робили по цій стороні. Дівчатка, я вив'язала вже середню ось тут внутрішню частину нашого карманчика. Ось так вона виглядає. Дуже добре в ній заховається весь набірний край, всі оці хвостики можна заховати по ходу в'язання. Ось так от вони закриються в цей карманчик, і все буде дуже акуратно. Тепер дивіться, ми повинні вирішити. Я буду пров'язувати по дві петлі разом з першої і з другої спиці виворітньою петлею. Ви вирішуєте, чи ви хочете зробити це лицьовою, чи виворітньою. Після цього, як я пров'яжу ці петлі, в мене ще буде резиночка один на один. Коли ви вив'яжете по дві петлі разом, ви вирішуєте, можливо, ви їх потім закриєте, чи вив'яжете якусь резиночку, це вже а, залежить від того, яка обробка вашого основного виробу. Дивіться, я беру ту спицю, яка в мене ось а, на зовнішній стороні кармана, і буду нею пров'язувати. Ниточку наперед завела сюди.
Я беру петлю з другої спиці, ось так от піддіваю, але не знімаю її. Потім піддіваю петлю з першої спиці, ось так от у нас на цій спиці дві петельки, і пров'язую дві разом виворітньою, тепер знімаю їх із е, цих двох спиць. Далі з першої, з другої і пров'язую виворітньою петлею, тоді знімаю. Ось так от, якби ми в'язали з вами е, ось ці петлі, коли ми пров'язуємо по дві разом лицевими, то ми брали б з першої спиці, з другої, і ось так от пров'язували б лицевою, було б зручніше. Але виворітньою петлею, коли ми пров'язуємо дві разом, то мені зручніше брати з другої, потім з першої, мою праву спицю заводити в другу, потім в першу спицю. І ось так от підхоплюю ниточку і пров'язую дві петлі разом виворітньою. Покажу ще раз. Заходимо в другу спицю, в петлю, так, в першу і пров'язали дві разом і зняли. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось так виглядає наше кетлювання в карман за допомогою тамбурного шва. Тепер, як я й казала, ви петлі або закриваєте для літнього виробу, так би і підійшло б. Ось так, як виглядатиме, якщо б були б у нас лицеві петелечки. Все дуже-дуже акуратно. Якщо б у вас були якісь вирізи, там, знаєте, скорочення петель, нерівності, то вони дуже добре ховаються в цьому, в цих карманчиках, ось таких, які ми вив'язали. Тепер за концепцією мого виробу у мене тут іде резиночка один на один, десять рядочків і закриття. Я так і зроблю, вив'яжу резинку один на один, десять рядів і закрию. Закриття може бути різним, дивлячись, чого саме ви хочете досягнути. В описі під відео я залишу вам посилання на майстер-класи, які в мене є на каналі. Можна закривати ось таким нееластичним способом. Якщо вам потрібно, щоб конструкція не розтягувалася і добре трималася, можна закрити голочкою, можна закрити за допомогою накидів. Всі ці методи закриття я вам залишу в описі під відео. Переходьте, знайомтеся, якщо не знайомі, і вибирайте, що підходить саме вам. Ну ось я завершила свою горловинку. Ось так вона дуже акуратно виглядає. Надіюсь, майстер-клас вам сподобався і був корисним. Не забудьте поставити вподобаєчку. До нових зустрічей. Пока-пока!